Це інформаційна година на телеканалах Тернопіль 1 та ІНТБ. У студії я, Артур Шалак. Вітаю тих, хто доєднується до нас прямо зараз. Нова епідемія, що шириться світом і наробила вже чимало спалаху, зокрема і в соцмережах, адже панічні атаки ніхто не відміняв, але що насправді ми знаємо про мавпячу віспу і чи такою вона є небезпечною, про що зараз кажуть. Тим паче, один із випадків вже зареєстрований в Україні. Про це сьогодні детально говоримо із експертом у студії. До мене завітав Василь Копча, лікар-інфекціоніст, професор кафедри інфекційних хвороб та епідеміології Тернопільського національного медичного університету. Вітаю вас.
Навзаєм.
Справді, чимало вже думок побутує в соцмережах, чимало людей починає хвилюватися з приводу нової епідемії, яка поширюється світом. Як активно будемо розбиратися сьогодні і чи справді це є так небезпечно? В першу чергу, мавпяча віспа. Що це і звідки це взагалі до нас прийшло? Адже тут також поняття доволі широке. Я, зокрема, подивився рекомендації від Міністерства охорони здоров'я, які пишуть: рекомендовано не подорожувати до Африки, чи там можна наштовхнутися, от, власне, на такі моменти.
Ну, очевидно.
До Африки не подорожуємо, але випадки в Україні реєструємо. От що справді є таким моментом.
Ну, насправді офіційно зареєстрований тільки один випадок в Україні, але треба сказати, що дійсно це розцінюється як навіть не епідемія, а, мабуть, пандемія вже, хоча ясно, що наразі кількість хворих незіставно менша порівняно з тим самим ковідом. Хвороба постійно реєструвалася в Центральній і Західній Африці. Тобто це була ензоотична хвороба, яка циркулювала на цій території, очевидно, віками. Але особливість. Збудник мавпячої віспи, до речі, я забіжу трохи наперед і скажу, ота сама ВООЗ зараз рекомендує, вона точніше виступила ініціатором змінити назву мавпяча віспа на якусь альтернативну. Справа в тому, що джерелом збудника є не тільки мавпи, а більшою мірою дрібні гризуни. І саме з цієї обставини, даруйте, це може виглядати смішно для нас, але для Європи це дуже серйозно. Саме з огляду на цю обставину назва мавпяча віспа сприймається як дискредитація мавп.
Угу.
І через те, ну, назва не зовсім точна, скажімо так, і через те, цілком ймовірно, вона в неосяжному майбутньому, а можливо навіть дуже скоро буде перейменована.
Так от, ота мавп'яча віспа завжди була ензоотичною хворобою саме на цій території – Центральна Західна Африка. Конго особливо, от це буквально ділянка річки Конго, одноіменна країна, і там ця хвороба реєструвалася передусім серед гризунів, хоча про це ми довідалися набагато пізніше. Дослідження, люди, очевидно, наражалися на цього збудника і раніше, і хворіли також. Але це сприймалося як натуральна віспа, бо до 1980 року, коли офіційно була відмінена вакцинація від натуральної віспи, це була, ну, звичайна річ. Це особливо небезпечна хвороба натуральна віспа. На сьогодні, очевидно, ви знаєте, що досягнута елімінація збудника завдяки поголовній вакцинації всього населення планети. Вдалося досягти, це був перший єдиний випадок, коли вдалося досягти елімінацію збудника натуральної віспи. Щоправда, епідеміологи не такі категоричні, і на сьогодні вони притримуються тої думки, що це був експеримент, не досвід, а експеримент, який ще невідомо чим закінчиться. Справа в тому, що природа не терпить пустоти. І оту екологічну нішу звільнену екологічну нішу, яку займав збудник натуральної віспи, будуть займати якісь близькородинні віруси, якщо тільки цей збудник не повернеться. Справа в тому, що він зберігається в тій самій Росії, даруйте з маленької букви, як біологічна зброя, і Форт Детрик США, ну як противага. Тобто небезпека використання збудника натуральної віспи з метою як біологічної зброї все-таки є, її ніхто не відміняв. І через те, а враховуючи те, що ніхто із людей зараз не імунний, бо вакцинація, говорив, вже припинилася ще в далекому 1980 році, то якби, не дай Бог, цей збудник з'явився, то повториться середньовічний жах. Це смертельно небезпечна хвороба, натуральна віспа. Збудник мавпячої віспи на 98%, точніше геном збудника мавпячої віспи на 96-98% ідентичний геному вірусу натуральної віспи. Тобто він найближчий родич. Це, ну, майже близнюк. Щоправда, відразу хочу зазначити, що на превелике щастя у людей імунокомпетентних мавпяча віспа перебігає, навіть якщо перебігає тяжко, вона, ну, майже ніколи не закінчується летально. Тобто є смертельні випадки, їх вже зареєстровано декілька сотень у світі, але передусім це стосується людей із, ну, Практично з відсутністю імунної системи ВІЛ-інфікованих і ще й тих, які не отримують антиретровірусну терапію. Тобто люди, які або кинуті на призволяще, або які відреклися і пливуть за течією, розумієте? Так от, для людей імунокомпетентних насправді цей збудник не становить смертельної небезпеки. Для більшості, абсолютної. Але світ не стоїть на місці. І навіть попри те, що геном збудника віспи мавпячої доволі стабільний, цілком ймовірна, особливо в умовах теперішнього світу, мутація. І ця мутація може наблизити його або до вірусу натуральної віспи, або може навіть перевершити її. І саме з цієї обставини та ж таки ВООЗ офіційно на сьогодні кваліфікує збудника мавпячу віспу як, там цікава назва, потенційно надзвичайна епідемічна небезпека в умовах світового масштабу. Потенційно надзвичайна. Тобто наразі вона не є надзвичайною, але потенційно цілком ймовірно, що це може колись статися. Кількість хворих різко зростає. Сталося це через те, що в Центральній Африці і Західній, як ми говорили, ця хвороба була доволі екзотичною і притаманною тільки для цієї території.
Локальною, вона була тільки там.
Так, локальною. І вона, збудник розповсюджувався передусім, це був зооноз, тобто збудник розповсюджувався в осередку тварин, отих самих, в першу чергу, дрібних гризунів. Є такий особливий вид, називається прерійні собаки, тобто ссавці, і мавпи. Людина в цю нішу попала випадково. Ну, знову ж таки, в разі контакту з тими ж таки гризунами чи мавпами. Окремі племена мавп вживають в їжу, а через те на них полюють, їх розробляють, так, їх, ну, можливо, недостатньо термічно обробляють і споживають в їжу, через те це колосальна небезпека, якщо тварина хвора. Але знову ж таки дрібні гризуни про що мовчать, а це є основне джерело. Контакт із тими дрібними гризунами дуже тяжко простежити насправді. Я знову ж таки забіжу наперед, бо, очевидно, люди почули про той випадок, зареєстрований в Україні, і було сказано, я насправді також інформацію не володію, я навіть не знаю, де це сталося, це приховується з очевидних причин.
Але сказано про те, що цей чоловік не виїжджав, не був в Африці і взагалі не покидав територію України. Я відразу хочу сказати, що простежити контакт між людьми теоретично ми можемо. Так? Людина десь там подорожувала, або тим більше була в Африці, це вже небезпека епідемічна. А тут не було ніякого видимого контакту. Але даруйте, джерелом збудника є не тільки мавпи чи інші люди. Джерелом збудника є ті самі дрібні гризуни, птахи окремі, ссавці, для яких кордонів просто не існує. І через те це можна сприймати набагато серйозніше. Якщо все-таки інфікування сталося не від людини, а від якогось дрібного гризуна, то хто сказав, що цей випадок не може повторитися? І саме через те це епідемічно надзвичайна ситуація. Так от, пробачте, я весь час забігаю наперед. Повернуся назад. Ймовірно, ця хвороба існувала набагато раніше, але це сприймалося як натуральна віспа, тому що клінічно мавп'яча і натуральна дуже схожі, ну майже тотожні. Але і навіть реєструвалися випадки, і навіть спалахи захворювання в звіринцях, де серед людей, які контактували, очевидно, саме з тими мавпами, але це знову ж таки сприймалося як віспа натуральна до того часу, поки не була відмінена вакцинація. 1980 рік не було потреби, і вже вакцинації від натуральної віспи не стало. І от тоді, саме з цього часу, і почалося розпізнавання, виділення цього вірусу як окремого виду і встановлення хвороби окремої, не як натуральна віспа. І друге, розпочалося розповсюдження цієї хвороби. Справа в тому, що подорожують все-таки люди, значною мірою туристів багато відвідують оту ділянку річки Конго. І хвороба була занесена чи з цими людьми, чи із дрібними тваринками, які просто перевозилися і продавалися як екзотичні. Так? Ну, от, скажімо, навіть ті самі гризуни африканські, для нас це екзотика, і через те разом із ними цілком ймовірно цей збудник був занесений. На сьогодні це більше як 250 країн. На сьогодні це майже 20 тисяч хворих, знову ж це офіційно, і кількість їх надзвичайно стрімко зростає. Чому це сталося саме тепер? Знову ж таки, щеплення від натуральної віспи. Збудник дуже близькородинний, натуральної і мавп'ячої. І через те люди, які були щеплені від віспи натуральної, були захищені значною мірою і від віспи мавп'ячої. Це так званий перехресний імунітет. Оскільки на сьогодні щеплення припинилося, то всі люди сприйнятливі і до натуральної, і до мавп'ячої.
Як стосовно зараження між людьми, як швидко воно поширюється між людьми, якщо говорити про контакти, і яким чином взагалі можна, зрештою, не дай Боже, заразитися саме цією недугою?
Розумієте, все-таки це зооноз. Офіційно така назва кучерява означає те, що джерелом збудника є тварини. В природних умовах збудник розповсюджується тільки в середовищі тварин. Людина – це значною мірою біологічний тупик. Вона випадково попала в цю нішу і інфікувалася. Але оскільки механізми передачі спільні і в тварин, і в людей, то цілком ймовірно, що може відбутися інфікування від людини до людини. А саме, механізм спрацьовує аерозольний. Якщо віспинки, оці елементи, так, які з'являються при оцій віспі, локалізуються в ротовій порожнині на слизових оболонках чи на слизових оболонках дихальних шляхів, то під час отих експіраторних актів, кашлю, чхання, та людина може викидати, точно так само, як при грипі, як при ковіді, може викидати того збудника, і людина інша сприйнятлива може інфікуватися саме в такий спосіб. Другий механізм передачі – контактний. Знову ж таки, рукостискання, якщо тільки віспинки локалізуються на руках. Хоча відразу хочу сказати, що більшою мірою для віспи мавпячої характерні висипання на обличчі в першу чергу. Ну і тільки у тяжких випадках вони можуть опускатися донизу і уражати інші ділянки тіла. І через те, якщо, і знову ж таки, слизові оболонки. В літературі описані випадки, і передусім вони стосуються гомосексуалістів, які через ту специфіку контактів, збудник попадає зі слизових оболонок на інші слизові оболонки. Скажімо, той самий анальний контакт, так, це в таких випадках хвороба перебігає дуже тяжко. В середовищі таких людей чимало, ну, тобто це не тільки, ну, екзотика в плані, для нас, принаймні, в плані орієнтації статевої, але в середовищі таких людей немало, знову ж таки, екзотики в тому плані, що серед них є немало споживачів ін'єкційних наркотиків. І як наслідок ВІЛ-інфекція. В умовах імунодефіциту збудник розповсюджується винятково стрімко, тобто для нього немає тоді ніякої перешкоди в плані імунітету. Розумієте, такі люди хворіють в першу чергу, і такі люди переносять інфекцію винятково тяжко. Але основним збудником все-таки залишаються тварини, і через те Особливо небезпечним вважається контакт навіть не стільки з людьми. До речі, контакт з людьми, хворими на мавпячу віспу, повинен вкластися в дуже короткий інтервал. Це повинні бути висипання вже як такі. Людина хвора набагато раніше. Першим проявом хвороби є підвищення температури тіла і, як правило, збільшення лімфатичних вузлів всюди. На цьому етапі людина не заразна. Вона заразна тільки тоді, коли вже з'являються віспинки на шкірі чи на слизових оболонках. До того часу, поки ті віспинки не підсохнуть і не відпадуть. Це стається в межах 1-2 тижнів, навіть якщо людина тяжко хворіє. І через те такі люди, на щастя, як правило, попадають під медичний контроль, ізолюються. Я не уявляю собі ситуацію, щоб людина із отими віспинками, а вони майже такі самі, як при натуральній віспи, це практично може призводити до уродства, і це винятково помітно, щоб така людина, скажімо, десь вільно пересувалася, гуляла містом, і щоб з нею люди контактували, обнімалися і цілувалися.
Нічого не підозрюючи, це не як ковід, коли ти не бачиш.
Безперечно, так. А тут все-таки ота заразність збігається за часом із зовнішніми проявами, і через те людина адекватна, мабуть, таких людей буде сторонитися. І через те інфікування від людини можливе, але все-таки це значною мірою екзотика.
Як стосовно лікування? Ми зазначили про те, що це особливо небезпечне захворювання. Як проходить сам процес лікування, наскільки він є ефективним сьогодні, окрім вакцинації?
Так. Ну, вакцинація – це не лікування, це профілактика.
Це профілактика.
А стосовно лікування, то препаратів, які адаптовані, противірусних, так це називається етіотропна терапія, лікування, яке спрямоване проти збудника. Знищив збудника і теоретично хвороба мала би минати. Противірусних препаратів на сьогодні саме через свіжість цієї хвороби не розроблено, але береться до уваги те, що, і очевидно воно саме так і стається, що повинні бути ефективні ті самі препарати, які ефективні проти збудника віспи натуральної. У нас вони є, точніше, в Україні їх немає, вони не зареєстровані, але в Сполучених Штатах, передусім це стосується континенту військового, бо ж так, воєнні операції по різних країнах, частинах світу. У них зараз доступні три препарати, які ефективні проти збудника натуральної віспи. Очевидно, ці самі препарати можуть виявитися ефективними і проти збудника віспи мавпячої. Всі решта лікувальні заходи, називаються симптоматичні і патогенетичні. Тобто температура збиваємо, там інтоксикація, проводимо дезінтоксикацію, ну, такі речі. А те, що стосується профілактики, то, знову ж таки, вакцина адаптованої винятково проти мавпячої віспи немає, але У 80 офіційно, у 85% випадків ефективною проти мавпячої віспи є вакцина, адаптована проти збудника віспи натуральної. Вона є. Її немає у нас, але в разі потреби американці заявляють, що вони дуже швидко можуть виробництво налагодити в масових масштабах, щоб забезпечити практично всі країни цією вакциною.
Стосовно летальних випадків також не можу не запитати, адже пам'ятаємо час, коли розпочиналася пандемія з COVID-19 і коли з'являлися все нові і нові моменти, випадки, коли хвороба молодшала, якщо говорити про людей, коли справді летальні випадки траплялися і серед учнів, і серед молоді.
Серед молоді так було.
Як стосовно, власне, цього захворювання, чи воно за таким самим принципом діє, чи по-іншому?
Зовсім інакше. От якраз можна сказати діаметрально протилежно. В першу чергу сприйнятливі молоді люди і діти. Справа в тому, що люди, які були народжені до 80-го року, старші, 1980-го, отримали щеплення від натуральної віспи. В колишньому Радянському Союзі, я можу помилитися, але мені здається, вакцинація від натуральної віспи була припинена чи в 1973, чи в 1974 році. Тобто люди, які були народжені до того часу, отримали віспинка. До речі, в окремих людей є три віспинки на плечі, а в окремих дві.
Угу.
В теперішній молоді в ліпшому випадку є тільки одна. Віспинка – це від БЦЖ, від туберкульозу, а в гіршому випадку взагалі немає віспинок. А у людей старшого віку, скажімо, мого, щонайменше дві віспинки є, так от одна від вакцинації від натуральної віспи. Значною мірою, оскільки це було давно, цей імунітет втратився, але, ну, скажімо так, ослаб майже до нуля. Майже до нуля. Але в разі потреби оті імуноглобуліни пам'яті при антигенному подразненні, при попаданні збудника можуть дуже швидко виробитися знову, бо вже колись організм з тим збудником стикався у вигляді вакцини. Люди, які були народжені після 73-го року, не вакцинувалися від віспи натуральної, і через те вони абсолютно сприйнятливі. І саме тому в першу чергу хворіють молоді люди, діти. І переносять, як наслідок, переносять інфекцію тяжко.
Цікавить і моменти стосовно поширення з цього вірусу саме зараз, адже стосовно таких речей є багато дискусій в соцмережах, чому це виникає саме сьогодні, саме зараз, чи це природнім шляхом таке велике поширення, чи ні?
Я зрозумів, ви, очевидно, натякаєте на гіпотезу чи теорію змови.
Так.
Знаєте, я не прихильник оцієї теорії змови.
Я все-таки дивлюся на це з точки зору діалектики. Справа в тому, що ми живемо на планеті мікробів. Це планета мікробів. Ми тут тимчасові. Мікроби вічні. Вони були до нас, вони нас однозначно переживуть. Вони від нас абсолютно незалежні. Ми без них не обійдемо, ми без них не життєздатні. Вони без нас обійдуться запросто. І через те, оцей світ мікробний еволюціонує. І тут там спрацьовують закони абсолютно інші, ті самі еволюційні, незалежні від нас і нам не підконтрольні. В мікробному світі постійно відбувається конкуренція. Постійно. Ну, для прикладу, окремі види грибів, бактерії, непримиренна боротьба. Гриби – цілковиті антагоністи, особливо ті цвілеві гриби, антагоністи бактерій. Пригадуєте пеніцилін?
Угу.
Пеніциліум, грибок, він був і він залишається. І не тільки пеніцилін, стрептоміцин, тетрациклін, тобто все це антибіотики отого грибкового походження. Навіть скажу, може комусь буде цікаво, навіть таке. І віруси, окремі віруси, очевидно, між собою конкурують. Конкурують за екологічну нішу, знову ж таки, за вигідні умови для еволюції. Для прикладу, відколи ми перебуваємо в пандемії ковіду, а це 19-й рік, 19-й, 20-й, 21-й, вже 4-й рік поспіль, ми, ну даруйте, це боязко говорять, але все-таки це факт. Це один із так званих феноменів ковіду. За оті 4 роки нас не було, ну, 3 рази постукати по столу називається, в нас не було епідемії чи пандемії грипу. Такого не було раніше, це нонсенс, розумієте? Ми кожного року очікуємо, от прийде епідемія, прийде епідемія. На превелике щастя, її немає. І зараз, мало того, так, реєструються окремі епізодичні випадки, навіть спалахи грипу, але немає епідемії. Це немислимо. І якби не було ковіду, я думаю, сценарій був би зовсім іншим із захворюваністю на грип, і швидше за все ви б мене запрошували на студію, ми б обговорювали проблему грипу. Не мавпячої віспи і не ковіду. Так от, припускається, це гіпотеза, але погодьтеся, гіпотеза гарна. Очевидно, ковід зайняв екологічну нішу грипу, і у зв'язку саме з цим грип ніби відступив. Як це розцінювати, якщо не конкуренція між отими обома вірусами? Ну, я ще раз кажу, це здогадка радше, гіпотеза, але гіпотеза гарна. І мені здається, що саме за таким сценарієм і далі буде розвиватися процес до того часу, поки існуватиме ковід, Ну, дав би Бог, щоб саме так сталося, грипу не буде, принаймні отих епідемій. Коли з'явилася віспа мавп'яча, то тут ситуація трохи інша. Кажуть, що із ковідом вони працюють синергічно, тобто тут ковід значною мірою допомагає в розповсюдженні віспи мавп'ячої, зовсім нерідкісні випадки одночасного захворювання людей на мавп'ячу віспу і на ковід водночас.
Угу, навіть так.
Ну, я ще раз кажу, це особливі когорти людей, значною мірою особливі, і з точки зору сексуальної орієнтації, і з точки зору імунодефіциту. Споживачі ін'єкційних наркотиків, імунодефіцит – оце є група ризику, в першу чергу вони. Ну і в дітей, маленьких дітей, у зв'язку з тим, що у них імунітет не сформований достатнім чином, тобто такі діти також становлять групу ризику. На превелике щастя, все-таки дитина малолітня, щоб подорожувала в район річки Конго, це, мабуть, як на мене, це таке ж саме збочення, даруйте, як <laughs> і оці попередні, про які ми говорили.
Я дякую насправді вам, що завітали до нас сьогодні, розставили крапки над «і». Головне тут не піддаватися паніці, дбати про себе, дбати про своїх рідних і довіряти перевіреній інформації, і виконувати всі рекомендації, які є від Міністерства охорони здоров'я.
Безперечно.
І тут найголовніше – це пам'ятати про те, що не так страшно, якщо можна це прочитати десь у пабліках неофіційних, якщо читати офіційні джерела, то все стає на свої місця. Тому що я особисто до нашої розмови думав про те, що це щось нове, це абсолютно щось знову ж вигадане, цього немає і не було раніше.
Безперечно.
Виявляється, все це було і просто трішки вийшло за межі, за рамки.
Так, так. В нас побутують такі терміни емерджентні і реемерджентні інфекції. Назва кучерява, але реемерджентні – це означає ті інфекції, які повертаються. Вони відомі, але вони зараз повернулися, вони зараз актуальні. Але насправді, ну, Богу дякувати, не такий чорт, як його малюють. Страшний.
Дякую вам. Ну що ж, хочу нагадати, Василь Копча, лікар-інфекціоніст, професор кафедри інфекційних хвороб та епідеміології Тернопільського національного медичного університету, сьогодні був у студії телеканалів Тернопіль 1 та ІНТБ. Я ж прощаюся разом із вами. Побачимось вже у наступній інформаційній годині.